Вправа номер одинадцять, третій пункт. Згадайте дослід з мідною кулькою, яка в результаті нагрівання застряє в кільці. Дивись рисунок два крапка три. Як змінюється внаслідок нагрівання об'єм, маса, густина кульки, середня швидкість руху частинок кульки. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок, я його переніс на дошку і будемо згадувати, що у нас відбувається в цей момент з кулькою, як змінюються її основні параметри. Отже, записуємо перше – об'єм. Об'єм. Подивимося на кульку. Звичайно, що об'єм кульки, якщо її нагріти, то вона не проходить через кільце, то її об'єм збільшується. Отже, пишемо об'єм збільшується. Потім маса. Маса в нас залежить лише від того, скільки є частинок і які вони. При нагріванні кількість частинок не змінюється, і маса в нас, звичайно, що не змінюється. Пишемо. Не змінюється. Не змінюється. Далі густина. Що було з густиною? Давайте ми запишемо формулу. Ро дорівнює М поділити на В. Дивіться, що буде з густиною? Якщо б у нас маса змінювалась, а об'єм не змінювався, то у нас густина б зростала. Е, а у нас навпаки чисельник маса не змінюється, а у нас об'єм зростає. Тобто, якщо у нас буде об'єм зростати, маса не змінюється, об'єм зростає, то ми будемо ділити все на більше і більше число, то густина у нас зменшується. Ну або іншими випадками, дивіться, при нагріванні у нас об'єм зріс і тіло стало менш густим, ніж на початку, тобто у нас густина буде зменшуватися. Е, пишемо тоді е, звідси, якщо у нас М не змінюється, пишеться так, дорівнює константі, а об'єм у нас збільшується, то звідси випливає, що густина ро у нас зменшується. Ну, або ми можемо написати, отже, густина у нас зменшується. Зменшується. Є. Густину ми написали. Середня швидкість руху частинок кульки. Пишемо середня. Середня швидкість. Швидкість руху частинок Руху частинок кульки. Ну, що буде відбуватися при нагріванні? У нас е, частинки будуть рухатися більш швидко, тому що температура – це міра середньої кінетичної енергії руху. Отже, середня швидкість руху частинок кульки збільшиться. Ну що ж, ми вже знайшли, як змінюються всі параметри. Давайте це зберемо в одне речення. Записуємо тоді внаслідок нагрівання кульки. Внаслідок нагрівання кульки, кульки, її об'єм, її об'єм збільшиться. Далі маса не зміниться, маса не зміниться. Густина, густина у нас зменшиться, зменшиться. Так? Ну, а середня швидкість руху частинок збільшиться. Середня. Середня швидкість, швидкість руху, руху частинок кульки збільшиться. Ну що ж, сказати було набагато простіше, чим записати. Ось таке просте завдання, що відбувається з тілом під час нагрівання, як змінюються всі його основні параметри. На цьому вправу завершено.